Саліцилова кислота підвищує імунітет рослини. Орхідейка, котра отримала таку підгодівлю, більш стійка до захворювань. Рослина намагається обходити стороною шкідники, з'являється стійкість до різних грибків, цвітіння відбувається більш яскраво, листя стає більш яскравим та пружним.
Розводимо один до двох з водичкою і змочуємо ватний диск і протираємо листочки. Ну, а більше про догляд за орхідеями ви можете дізнатися в мене на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!